КВС ФЛЕКСЕС КЛ – новий гібрид, який не просто витримує виклики сезону, а й перетворює їх на переваги. Середньостиглий ліноловий гібрид із потужним потенціалом урожайності. КВС ФЛЕКСЕС КЛ демонструє стабільну ефективність у всіх агрокліматичних зонах від Полісся до степу. Він витримує екстремальні умови, спеку, посуху, тиск хвороб, які щороку загрожують посівам. А коли умови оптимальні, розкриває свій максимум, реалізуючи закладений генетичний потенціал. Олійність на рівні 50-52% дає хороший економічний внесок у прибутковість вашого господарства, тоді як стабільно добра запиленість кошика є доказом витривалості навіть у період дефіциту вологи. Гібрид має максимальну стійкість до іржі чорної 9 балів із 9, високу толерантність до комплексу інших хвороб та стійкість до вовчку рас A-F. Компактні рослини з підвищеною стійкістю до вилягання – це легке збирання без втрат і зайвих витрат, а технологія Clearfield дає гнучність у контролі бур'янів та вовчку. Найкраще КВС ФЛЕКСЕС КЛ розкриває свій потенціал за інтенсивної та помірно інтенсивної технології вирощування, а також оптимальних строків сівби. КВС ФЛЕКСЕС КЛ – гібрид, що впевнено тримає курс на врожай, коли інші збиваються з маршруту.